Кирило Хлопотнєв, сьомий номер Максим Кошовий, десятий номер Олександр Кравченко, дванадцятий номер голкіпер Ілля Цапук. Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі. Ось непогано переведення на правий фланг, виходять гравці Мустанг Таксі і Хора виходить фактично на простір. Гуцала вдається зараз забити. Один один не програє зараз Кирило Хлопотнєва, Кошовий. Першим на підборі опиняється на лівому фланзі. Зараз такий Кошовий і непогано закидання вперед, Шуст приймає. Далі ліворуч. Людина самокат Максим Оленковський. Від нього переведення. Кошовий виходить його Юрій Кацорський. Оце удар, оце гармата, друзі! Ілля Цапук, Цапук далі ліворуч. Приймає що Споряд. І контратаку також відскочити гравцям Мустанг Таксі. Проходить свого суперника зараз Садженко, Садженко, удар по воротам. Зараз знову ж таки влучає що гострий кут, друзі, але в принципі Вадим Гуцало з таких позицій частенько забиває. Шост, таки починає шост, шост! Підходьте, тільки підходьте сюди, я не заморожувати не буду. На потреби першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла, шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Внизу ку ар код згенерований саме сестрою Дмитра Олександру. Отже, пробиває Кирило Хлопотнєв, три один рахунок і... Бондарчук, Лук'яненко робить питання на Вадима Гуцала, Гуцало. Прострій, удар по воротах і фактично з порожнього кута витягує зараз. І нуль шість хвилину матч. Ну і дійсно там порожні ворота фактично були, але встигає дострибнути, дотягнутися до цього м'яча Ілля Цапук. Ну і відповідь зараз від Драгон.